Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І ми продовжуємо тему Голодомору. Вашій увазі радіожурнал «Очима болю, відлунням у серці. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій». Перед мікрофоном працівники Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Наталія Романчук та Наталія Рибак.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла, як навіть варево виймали з печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, з торбиночок нужденних стариків. Я бачив сам оту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах. І досі ще стоїть мені в очах. А кажеш, не було голодомору? У четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять мільйонів жертв голодоморів, які відбулись в Україні у двадцятому столітті. Наймасштабніших з них у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Він був скоєний керівництвом Радянського Союзу, щоб упокорити українців, остаточно ліквідувати український спротив режиму та спроби побудови самостійної, незалежної від Москви української держави. Голодомор – це геноцид української нації. Голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років охопив значну частину України – Запорізьку, Донецьку, Катеринославську, Миколаївську, Одеську губернії. Його спричинили насамперед політичні чинники. Масове фізичне винищення українських хліборобів штучним голодом було свідомим терористичним актом сталінської політичної системи проти мирних людей, проти українців як нації і, зокрема, проти селян як класу. Внаслідок чого зник не тільки численний прошарок заможних і незалежних від держави селян-підприємців, але й цілі покоління землеробського населення.
Було підірвано соціальні основи нації, її традиції, духовну культуру та самобутність. Головною метою організації штучного голоду був підрив соціальної бази опору українців проти комуністичної влади та забезпечення тотального контролю з боку держави за всіма верствами населення. Як писав відомий американський дослідник Голодомору Джеймс Мейс, примусова колективізація була трагедією для всього радянського селянства. Та для українців то була особлива трагедія. Політика комуністичного тоталітарного режиму викликала опір українського народу. Історики зафіксували безліч масових виступів селян на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років проти колективізації, політики оподаткування, пограбування, терору та насильства. Які ж причини та механізми Голодомору? Голодомор в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років не був випадковим явищем природного чи соціального походження, як це стверджували спочатку радянські, а згодом і проросійські історики. Смерть через голод стала наслідком цілеспрямованого, застосованого тоталітарною владою терору голодом, тобто геноцидом. Він став покаранням українців за їхній спротив колективізації сільського господарства і небажання перебувати під владою Росії. Наслідок руйнування системи сільського господарства і сіл, спричинене примусовою колективізацією. Це покарання здійснювалося шляхом знищення української культури, мови, традицій. Шляхом штучного організованого голоду радянська влада намагалася вирішити так звану українську проблему за наказом Сталіна. За даними істориків, на початку тридцятих років ХХ століття основним центром опору більшовицькій політиці, колективізації та форсованої індустріалізації було українське село. В Україні сталося понад чотири тисячі масових протестних виступів. З колгоспів вийшли сорок одна тисяча двісті селянських господарств. Близько п'ятсот сільських рад відмовлялися приймати нереальні плани хлібозаготівель. Сталін боявся втратити Україну як ресурс, без якого побудова могутньої індустріальної імперії, здатної завоювати світ, залишалася б тільки мрією. Не бажаючи втратити Україну, радянський режим вибудував план винищення частини української нації, що був замаскований під плани здачі хліба державі. Йшлося про повне вилучення всіх запасів зерна, а потім конфіскацію інших продуктів харчування та майна в якості штрафів за невиконання плану здачі хліба.
Перетворивши Україну на територію масового голоду, режим перекрив всі шляхи до порятунку. Відбулася ізоляція голодуючих. двадцять дві цілих чотири десятих мільйони людей було фізично заблоковано в межах території Голодомору. З цією метою був застосований режим чорних дощок і заборона голодуючих в'їжджати за межі України. Колгоспи і села, занесені на чорні дошки, оточувалися загонами міліції та радянських спецслужб. Звідти вивозили усі запаси їжі. У документах Політбюро Це Ка Ка Бе Бу збереглося свідчення про те, як восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року організувалися в Україні так звані зелені ешелони для забезпечення промислових центрів Росії продуктами харчування до жовтневих свят. З України вивозили вже не тільки посівний матеріал, але й навіть квашені огірки, капусту та помідори, залишаючи людей приреченими на голодну смерть. За розпорядженнями уряду заборонялась будь-яка торгівля в сільській місцевості, призупинялося продовольче постачання сіл, переслідувалося та каралося на десять років ув'язнення і розстріл будь-яке використання хліба для оплати праці в районах, що не виконали хлібозаготівельних планів, запроваджувалася система натуральних штрафів, товарних репресій. Питома вага українського зерна в загальносоюзному обсязі хлібозаготівель сягала більше третини, а по окремих регіонах перевищувала планові завдання для Північного Кавказу, Центрально-Чорноземного регіону, Казахстану та Московської області разом узятих. Як свідчать документальні джерела, хліб в Україні був, але хліб з України забрали. Ще однією складовою геноциду було свідоме блокування інформації про голод. У січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року радянською владою було зроблено заяву про відсутність голоду в Україні. Сталінський режим відмовився від зовнішньої допомоги та переконав міжнародну громадськість не побачити масового вбивства українців за допомогою пропаганди та підкупів окремих журналістів. Однак були публіцисти, які писали правду. Збереглися звіти послів, дипломатів. Режим ужив заходів, щоб стерти пам'ять про вбивство мільйонів українців, але пам'ять народу є незнищенною. У березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року двадцятисемирічний британський журналіст Гарет Джонс поїхав до ес ер ес ер, аби взяти інтерв'ю у Сталіна.
Врешті він проїхав Україною та зафіксував жахіття, які там коїлись. Наприкінці березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Джонс опублікував статтю «Тут немає хліба». Гарет Джонс почув плач голоду по всій Україні, яка колись була морем хліба для Росії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов фільм Агнешки Холланд «Ціна правди» про трагічну долю Гарета Джонса та голод. Наслідки Голодомору. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років охопив період з квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року по листопад тисяча дев'ятсот тридцять третього року. За ці сімнадцять місяців було вбито понад сім мільйонів людей в Україні і три мільйони українців поза її межами, в регіонах, що історично були заселені українцями: Кубань, Північний Кавказ, Нижнє Поволжя, Казахстан. Пік Голодомору припав на весну тисяча дев'ятсот тридцять третього року. В Україні від голоду щохвилини вмирало сімнадцять людей, тисяча чотириста щогодини, понад тридцять тисяч щодня. Питання кількості людських втрат України від Голодомору досі залишається відкритим. Реальні цифри загиблих замовчувалися, що підтверджується наданим владою розпорядженням не реєструвати смерть дітей у віці до одного року. Українці у віці від шести місяців до сімнадцяти років становили близько половини всіх жертв Голодомору. За всю історію людства подібних показників ніде не було зафіксовано. За антиукраїнською спрямованістю та масштабністю застосування голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років виявився найжахливішою зброєю масового знищення та соціального поневолення населення України, якою скористався тоталітарний комуністичний режим. Тобто Голодомор в Україні став соціально-гуманітарною катастрофою глобального масштабу. Наслідком злочину геноциду, окрім фізичного вбивства мільйонів людей, стало руйнування традиційного українського устрою життя. Голод став зброєю масового біологічного знищення українців. На довгі десятиліття порушив генетичний фонд народу.
Призвів до морально-психологічних змін у свідомості українців. Традиційна культура та народні звичаї зазнали деформації. Голодомор повністю змінив звичний порядок господарювання на селі. На десятки років українські селяни були зведені до становища безправних колгоспників, позбавлених паспортів та пенсій. Жнива вродило ж як, та що з того, як на столі, о Боже, ані крихти. Й до нього у молитві одного вуста шепочуть немічні притихлі. За що, мій Боже, кара ця, скажи, за що, дитятко, голодом караєш і косиш людство серед житніх жнив? Подай дитині хлібчика окраєць, чия вина, того хай буде гріх, а дітям їсти, просять їсти діти. Спаси, Всевишній, ти дітей своїх. І не щулась, як у дім війшли совіти. Село притихло, мовчанка німа. Мале дитятко й далі кличе маму. Немає мами, мами вже нема. Лиш смерть червона никає дворами.
В ефірі «Голос Стрия», і ми продовжуємо тему Голодомору.
Для українців міжнародне визнання Голодомору є свідчення встановлення історичної справедливості щодо оцінки злочину проти людяності, скоєного стосовно українського народу, та демонстрацією засудження дій тоталітарного режиму, який знищив Україні мільйони людей та підірвав національний дух українства. Створена завдяки зусиллям української діаспори Комісія Конгресу С Ш А на чолі з Джеймсом Мейсом у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році назвала Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років Україні геноцидом. Це визначення базувалося переважно не на документах, а на суб'єктивних судженнях свідків Голодомору. Тому з ініціативи Світового конгресу вільних українців було створено Міжнародну комісію з розслідування голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні під керівництвом професора Шведського інституту публічного та міжнародного права Якуба
Сандберга. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року комісія Сандберга опублікувала свої висновки. Безпосередньо причиною масового голоду в Україні вона назвала надмірні хлібозаготівлі, а його передумовами – примусову колективізацію, розкуркулювання і прагнення центрального уряду дати відсіч традиційному українському націоналізму. Отже, юристи побачили в Голодоморі не тільки прагнення Кремля за допомогою терору голодом нав'язати селянству невластивий йому спосіб життя, але й виокремити в терорі національну складову. Голодомор в Україні був кваліфікований як геноцид. Висновки комісії відкрили шлях до міжнародного визнання Голодомору геноцидом. У наступні роки Голодомор як злочин геноциду у своїх актах засудили парламенти Естонії, Австралії, Канади, Угорщини, Литви, Грузії, Польщі, Перу, Парагваю, Еквадору, Колумбії, Мексики, Латвії, Португалії, США. Також у низці країн світу рішення про засудження злочину геноциду ухвалювалися на регіональних та муніципальних рівнях. Важливим елементом визнання Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноцидом українського народу на міжнародному рівні є визнання його в рамках таких міжнародних організацій, як Рада Європи, Європарламент, О Б С Є, Рада з прав людини ООН та інших. В міжнародних організаціях почала проводитися активна робота вже з літа дві тисячі восьмого року. першого листопада цього року тридцять четверта сесія Генеральної конференції ЮНЕСКО, до складу якої входили сто дев'яносто три країни, одноголосно прийняла резолюцію про вшанування пам'яті жертв Голодомору в Україні. Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини. І благаю, українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка, ми всій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року Верховна Рада України прийняла Закон України про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні, яким визначила трагічні події тридцятих років в Україні геноцидом українського народу. Цей закон заклав юридичну базу для широкомасштабного дослідження, правового тлумачення і політичної оцінки злочинів проти людяності, вчинених організацією Голодомору. У дві тисячі десятому році постановою Апеляційного суду міста Києва доведено геноцидний характер Голодомору, намір Сталіна, Молотова, Кагановича, Постишева, Чубаря, Хатаєвича, Косіора знищити частину української нації. Під час вчинення особливо тяжкого злочину геноциду тридцять другого — тридцять третього років комуністичний тоталітарний режим знищив мільйони. У багатьох країнах світу зусиллями дипломатичних установ України за кордоном проведено велику кількість заходів по вшануванні пам'яті жертв голодоморів, масових політичних репресій та примусових виселень. Відбувалися тематичні збори, виставки, лекції, церковні панахиди, траурні мітинги, демонстрація документальних кінострічок та інші, що значною мірою сприяло підвищенню рівня обізнаності світової громадськості про трагедію українського народу. Українським інститутом національної пам'яті Ес Бе У і залучення представників української діаспори за кордоном, відомих вчених, політологів, науковців та професорів проводилися за кордоном інформаційно-роз'яснювальна робота. Проведення цих заходів сприяло визнанню на міжнародному рівні Голодомору як однієї з найстрашніших гуманітарних катастроф в історії людства, що мало стати важливою складовою встановлення історичної правди про тогочасні події. У понад сорока містах п'ятнадцяти країн світу споруджені пам'ятники чи встановлені інші пам'ятні знаки на вшанування пам'яті жертв Голодомору, зокрема в Австралії, Австрії, Аргентині, Бельгії, Естонії, Казахстані, Канаді, США та Угорщини. До важливих заходів відзначення роковин Голодомору належить ініційована Міжнародним координаційним комітетом Світового конгресу українців акція «Запалімо свічку». Зміст зазначеної акції полягає в тому, щоб у день пам'яті жертв Голодоморів в момент або за дві-три хвилини до заходу сонця з урахуванням місцевого часу здійснити запалення свічок, лампад в офіційних установах України за кордоном, біля храмів, пам'ятників та пам'ятних знаків громадських організацій української діаспори, в вікнах українців та солідарних з ними представників інших національностей. Дана міжнародна акція символізує єднання українства навколо трагічної теми Голодомору та початок вшанування пам'яті співвітчизниками у всьому світі геноциду українського народу. Ця акція стала невід'ємною частиною національної пам'яті українського народу про Голодомор. Щороку в четверту суботу листопада українці запалюють свічки як символ пам'яті про вбитих голодом. Вшанування пам'яті жертв Голодомору в цьому році особливо сумне і трагічне. Росія в черговий раз намагається знищити український народ, розпочавши повномасштабну війну з Україною. Знову гинуть люди, зруйновані міста і села. Але ми вистоїмо і переможемо, бо українська нація не знищена. Запалила свічку, запалила, щоби більше лихо не ходило. Хай палає свічка світлом білим, щоб бабусі серце не боліло, щоби більше не прийшло те горе, хай горять свічки Голодомору. Чуєш, душі аж до неба кличуть, хай горять вогнені білі свічки. Пам'ятники болю з колосками, нехай світить кожен дім свічками. Хай в цей вечір в кожному віконці буде крапля вогняного сонця, щоб в нікого серце не боліло, свічку запалила білу-білу, аби смерть важка вже не ходила. Запалила свічку, запалила.
Нагадаю, що в ефірі «Голос Стрия». І сьогодні в пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років ви слухали радіожурнал «Очима болю. Відлунням у серці», який для вас підготували працівники Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Наталія Романчук та Наталія Рибак. Пам'ятаймо, бо хто не пам'ятає своєї історії, хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!